Шовковий килим, Ком виробництво, славетне місто, що має славу саме шовкових килимів. Дуже красивий дизайн, медальйон. За кольором він в нас золотисто-бежевий, бачите, виблискує. Дуже-дуже дрібнесенькі, як завжди, крихітні маленькі візеруночки. Бахрома в нас шовкова. Досягається рівність ворсу завдяки роботі топорами. І обходжу, щоб ви побачили, як зміниться його колір. З цього боку він виблискує просто золотом. Кожну секунду він різний. Ось настільки красивий килим.